Бачу гуся.
Де ти?
А що тут? Що то се робить в тій хаті?
Я зробила перестановку.
Та я бачу.
Я взагалі хотіла шарнути, то ще постіль поміняла дівчатам, знаєш.
Угу.
Бо будуть спати повністю все. Поміняла. Диван трохи посунула, бо ті вазонки то мені пропадуть, кавалерка написала.
Ну так файно, так.
Тепер будуть тут. Каркас поміняється, то ліжко треба, курва, якось рівно поставити, бо мене вже починає тут трясти.
Та може його взагалі під стіну туди поставити.
Де? Ти щось і боїш, би ти вночі не впав, а ту тумбочку, певне, на голову мені я тако буду.
Туди. Та, бо я не впав. Ні, отут во постав збоку. Або дві тут во збоку.
То що за дві тумбочки буде збоку, а ліжко так? Ні, таке не буде. Рівно має ліжко тако стояти. Дві тумбочки по боках.
Ну то значить воно стане сюди, а той диван стане туди.
Ну то нехай буде, я вже то давно говорю, але то все не робить. Ну то треба мені, напевно, сестрі. А, то каркас треба, курва, то ліжко, як починаєш рухати, воно розвалює повністю. Так що, кавалерочка, тут вже порядок зробила. Погода, скажу вам сьогодні, вообще ніяка.
Та вже яка є.
Чесно, ніяка. Ну, але вже як є. Тако трошки не люблю, коли дуже сильно. Знаєте, ви в вікна сусіди не зазирали, на що то. Найліпше буде закрито.
Угу.
І на тому кінець ще йду тут помию і далі рухаюся. А стіл то тобі без виніс. Розумієш, то стіл get out. Давай. Як тут, кавалерочка, видите, як тут навчено? Андрійкові тапки не дала, Андрійко розувся, та й вже босий стоїть. Як я вам говорила, кавалерка, що я собі тепер беру з доставкою на квартиру воду краплину. Вона є реально дуже смачна, Моніка п'є. До речі, хто має вдома дітей, старших людей, дуже-дуже зручно. Я вам всім рекомендую. І хлопці, бачите, такі дуже гарні, приїжджають, привозять, так що ще можете ляси поточити. Ну, а хто не має жінки, то си придивіть, бо Андрійко такий дуже ладний хлопець. Я вам так по правді говорю. Дивіться, видите, моя краплинка вже є на місці. Вже є на місці. Андрійку, дякую, дитину злота.
Ростіть.
Боже, яку жилетку нині вбрав, на його шлях трафив, як до відданню. Слухай, Андрійко, але молодець. Так що краплинка моя на місці. Дякую. Круто. Зроби там пару знимок. А чого ти в сторісі виставляєш?
Та є та багато фоток є.
Та добре, а ти в сторісі.
До Галини вийшов на природу.
Дай Боже чисті, курлева.
Дай Боже, дай Боже.
Що ти, що ви?
Тепер не так. Нас бачила там красу. Ми ходимо, гуляємо і красу показуємо всім.
Та він мені Але круто.
Ну, тут так гарно, що просто. Тут не фотка не так, так, ще за все.
То...
Дуже класно.
А ти, Максимчику, відпочивши, все добре? А знову всі замучив, ні?
Ну, Та ні, то нормально.
Ти не голодний?
Зараз ми ще годину десь. А зараз будемо їсти, зараз підемо в ресторан поїмо.
Добре, а ну поправ таку футболку, бо то тут щось так всі понатягувало.
Ми ще зараз. Або там я. У мене там така штучка спеціальна.
Ага, вухо? Я поняла. Ясно. Ти задоволений?
Я можу. Так, я взагалі класно дуже.
Саме головне, що ти щасливий.
Добрий день.
Привіт.
Ми ще зараз.
Добре, що ти щасливий.
Ми ще зараз годину погуляємо і їдемо в Німеччину, після міста. Переночуємо, а на завтра вже будемо в Парижі.
Ну, супер.
Ага, ну то добре є. Супер.
Як тут в Німеччині під'їжджати до готелю, то я подзвоню.
Набереш мене. Ну давай, цьому я тебе.
Окей, давай.
Давай.
Давай, пока.
Па-па!
Пока.
Видите, кавалерка, то дитини. А в нас кавалерка нині. Мало того, мали свої справи, тут ще сі всрали машину, їздили якесь буртування Віталік робив. Що то він робив, я так і дупля не відбила. Але щось, курва, дивилися на тому лазері, ну вже ніби все нормально, ну дякувати Богу. Зробили машину, вже заїхали в розетку, взяли лигнути, добре. Зараз їдемо по воду. Воду купляємо. Ну і тоді додому, бо вдома теж ще є робота. А Віталік починає тако, знаєте, зараз ганяти. Склад, відправки. <laughs> Ні, Віталік. І ще й куча має своєї такої роботи, бо він нині ми з ним двоє, знаєте, то вже давно такого не було, що ми двоє цілий день. Завжди рано він як іде, в обід вечором приходить. А нині ні, нині вже так біля мене, бо купа роботи. Ну, то вже яке. Саме головне, що кросівки купили, бо не було, знаєте, то не кросівки.
Угу, ну.
Мені треба було кеди білі, але такі, знаєте, ну просто кеди білі. Але заїхали в один магазин, там взяли футболку, футболки. Одним словом, який там лук завтра? Джинси, кросівки, верх білий, все. Нічого не вигадую, ні нічого. А то, знаєте, дуже не люблю ходити на день народження там, де є дрес-код. Що треба вдітися? То на купо.
Добре, ми їдемо далі, бо то можна довго говорити.
А, та, їдемо.
Я понял.
Так, кавалерка, вечором поговоримо. Люба, вдалка на ура. Що, що? Що? Кажу, сільоби вдали на ура, бо видиш, та мещетко пусте. Ага, і Мар'яна вчора їла льоби мої, знаєш? Казала, що дуже смачні, дуже. Ну, я сі не хвалю, кавалерка, але скажу вам тако. Кожна людина є від чогось, розумієте? В мене з прибиранням трошки проблема, я вам по правді говорю. Бо в мене деколи, я казала, курлєва відкриє шафу, а то сі курва все сипе з тої шафи. Знаєте, бо я так прибирала.
Ну, говорю так, як є. Тако ніби візуально ви подумаєте, що в мене в хаті ідеальна чистота. Кавалерка, нема в мене ніякої ідеальної чистоти. Знаєте, коли в мене ідеальна чистота? Коли я поприбираю, нічого не готую, ніде не йду. Тоді я просто си ляжу і лежу. А як починаю готувати, зразу бардак. Як починаю десь іти, перебираюся по 10 разів. Одним словом,
Я вам скорочено скажу. В Галі завжди бардак. Бо готує вона весь час.
Бо я капарниця є, але тако зараз, наприклад, то в мене чисто в хаті, правда? Я си готую до гостей, ходи сюди, я перестановку зроблю, ходи сюди. Ходи, ходи, не сюди. Дивись, дивись. Я перестановку зробила. Знаєш, постановку. Знаєш, того квіточки поставила сюди вазон. А знаєш чого? Знаєте чого, кавалерка? На мене. Я вам зараз скажу, що вчора виходила з балкону, орхідея впала. А Віталій каже: ні, ні, ти як танк валиш, каже, там не треба орхідея, треба десь її перемістити.
Орхідею.
Поки Віталій в душі був, я вже тут всовала вліво-вправо. Ну, але дякувати Богові, то воно знайшло собі місце, знаєте, той диванчик тако, можна сісти собі, присісти. А то би пасував, кавалерка, якийсь такий маленький столик. Але то чекайте, то не все зразу, бо я нині, курва, пішли той каркас замовляти до ліжка, а я так си дивлю на то ліжко і кажу, я би дуже хотіла таке, бо, знаєте, випукле, таке з м'якої частини, я вам так по правді кажу, таке високе.
Нащо тобі?
Ну, таке мені се ліжко подобає, таке, як було на другій квартирі. Боже, я прийшла, кажу, скільки коштує тут то ліжко? Вона каже, вам буде знижка туди-сюди. Та я так дивлюся на неї, думаю, ну то добре, навіть продавщицями порахую, ну то, знаєте, як вони на калькуляторі то скоро. Пах-пах, каже, з вас 23 тисячі. Я: скільки? А він: 23 тисячі. Ну, але то се піднімає, мені показує. Я думаю, круто, на що мені би се піднімало? Кажу, якесь, а я сижу в магазині, тако легонько в інтернеті цикаю. Кажу, дивіться, пані, таке саме, як ви ми продаєте за 22, 23. Таке саме 8 тисяч акція, кажу. Але десь в Києві чи де. А я кажу, Віталік, може би таке во ліжко купили? А він каже, нема грошей, каркас купимо, бувайте здорові. Ну, а каркас треба, бо, знаєте, того як гепнути, курва, в ліжко падає. Але файне то зробив, правда?
Файно.
Файно. Ти ще зараз, бо ти високий, ті во кошики позабираєш, кавалерка сказала, в кульок і на склад.
Я високий, так?
То ти вищий за мене, у мене метр 58. Столик, видите, то, що я тут поставила, то не означає, що він вже звідси від'їхав. Ходи сюди зі мною, да. І ви знаєте, кавалерка, зараз зроблю салат олів'є. Той десь там, камера погано знімає. Зараз зроблю олів'є.
Бо знаєте, може, хто прийде до хати, олів'є приготую, салат з курки приготую. Ну, та ковбаса, м'ясо. Там маю в холодильнику ще навіть червону рибку, бо я на марафоні, знаєте, але я так її приберегла, знаєте. Червону рибку на канапочки маю. І би щось таке замаринувала, може, хто втрафить, знаєте, до хати, то би щось запекла, може, бульбочку з крилами там чи з стегнами, ще не знаю. Але так собі, знаєте, планую так. Знаєте, планую, але не знаю, наскільки мене хватить, бо я щось дуже замучена. Аркадій, та чого ти гониш, курва, з тим телефоном? Та йди їж, воно холодне буде.
Йду.
А то світло, то треба все включати і палити. Давай, смачного тобі.
Дякую.
Хліба нема, овочів нема, їж, ти і так файно виглядаєш без клітковини.
Дякую.
Давай, сідай. Іди, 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 мій любимий брат. Ага, здіймає куртку. Водичку, видиш, привезли вже.
Я бачу.
Ну, краплинка.
А світло чого не виключаєш?
Краплинка. Ну, та світло я не виключаю, бо мені можна. А ти що, сусід зверху чи що? Я ж рахував мені світло.
Я тобі не буду рахувати світло.
Та ти мені не рахуй, бо вважай, бо маю горяче. Би си не спік. Ну. Чуєш, а ну пробуй, бо Віталій казав, що котлети пересолені. Що котлети пересолені?
Ні.
А знаєш, що він так казав? Бо він ще зверху посипав соли.
Ну, це то не треба було.
Ну, та він соду солив. Добре.
То мені когось нагадує.
Та, я теж.
Валькович.
Та, такий самий. Добре, смачно, не буду ти в песок зазирати.
Дякую.
Аркадій, а де ти проживаєш?
На Данилишин.
Так? А королеви кажуть, що ти там не живеш, що я їх в оману ввожу.
Це напевно.
Кавалерочка, проживає він вдома на Данилишиних. Він просто не любить там зніматися. А в мене вибору в нього немає. Зніми тут ті окуляри. Ти завтра до лікаря йдеш? Добре. А може би тобі зробили якісь міцні, ну, кращі, ні? Ти, курва, що в окулярах, що без окулярів не сидить. Я їх мірила, я взагалі нічого не бачу. Ну добре, смачно, не спечись.